Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І сьогодні ми з вами подивимося оформлення моєї картини «Дух тигра». Я хотіла вам з'єднати всі частини відео від старту до оформлення, але воно вийшло занадто довгим, тож перше відео буде саме від старту до фініша, а це відео виключно лише оформлення картини і багато-багато фотографій саме при вуличному освітленню. Тож я вам бажаю гарного перегляду і розпочинаємо.
І ось цей день настав. Як ви бачите, ця величезна коробка з обклеєними наліпками «Обережно скло» – це моя картина. Вона ось на найбільшу висоту штатива і ще коробка під низом не вміщається. Ось ця картина, як ви бачите, тут має бути. Тобто ви можете уявити розмір, якщо оцей буклет – це А4. Ну і, звичайно, зараз ми виміряємо цю коробку, <laughs> принаймні. Як ви бачите, я дістала свій новий, ну, ви б то бачили, але вперше я його приміню, свої ножиці, які з рулеткою. Ось тут рулетка в дюймах, а з цієї сторони у нас сантиметри. Ми виміряємо цю коробку. Я сподіваюся, що я туди якось поміщусь, і головне, щоб не впав телефон. Так ось, відкриваємо ми десь на 70 сантиметрів і пробуємо знімати. Тож, отут 64 на 54 сантиметри. Тобто, так, дивіться, як тут цікаво це все робиться. Ось так. Так, раз, і сховалося. Такий гарненький в мене є такі ножиці спеціальні, не швейні, але так. І, як ви розумієте, це коробка оформлення прийшло від Олександра Бринзана і з Чернівців. Я оформляла онлайн. Мені підбирали, ну, мені одразу підбирають. Я дуже рідко вибираю чогось, тому що, мабуть, до цього це робить саме багетна майстерня, підбирає, а потім мені вже показує саме якийсь найкращий варіант. Тож я погодилася, я бачила цю картину лише на фотографії, тож мені цікаво що і як виглядає це все наживо, тому що на фото вона виглядає якось маленькою. Тут майже 5 кг ваги, музейне скло. Тож я зараз відкрию без вас, щоб не шарудіти, тому що тут можна відкривати хвилин 10-20, оскільки дуже величезна там упаковка. Тож я спробую саме, щоб не шарудіти і не затримувати ваш час. Не пройшло і півроку, як я знову з вами. Я думаю, що там, мабуть, є якась спеціальна людина, яка це все пакує, тому що це непроста робота, як ви бачите. Ось так. Це все було загорнуте і склеєно цими скотчем. Ось так. Ось тут декілька. Так, у мене сьогодні буде новий рік, тому що все у цьому пінопласті. Ось така величезна листок ДСП. І ось моя робота. Вона поки що в плівці. І зараз ми її знову ж таки відкриємо і потім підемо на сонячне світло її дивитися. Звичайно, вона, коли тут така велика рама, я не знаю, може там навіть аж дві рами, ну вона грандіозна, ця робота. Просто величезна рама. Оформлення мені обійшлося приблизно втричі дорожче, ніж сам набір. Ну, набір я придбала, чесно кажучи, з дуже великою знижкою, ну, тобто по дуже старій якійсь ціні, мабуть, у Америці, зі США прямо, хоча це канадський виробник, але мені пощастило придбати її по гарній ціні. Ну, оскільки тут музейне скло дуже великого розміру, тож я думаю, що це і не так дорого. Тим більше, що роботу я теж дуже довго вишивала, тому що вишивала за паперовою схемою. Тож зараз ще один момент, і я побачимо цю красу саме без плівки. Я відкрила плівку, і ось я стою дуже далеко, десь приблизно метр від цієї картини. Як ви бачите, ось тут є зелений такий вогник. Це говорить про те, що у мене працює підсвітка, але оскільки скло музейне, то тут нічого не відсвічується. Зараз я покажу ближче. Тут щось стільки тих паспорту, що я вам не можу сказати. Іде багет, багет внутрішній, паспорту, паспорту внутрішнє. І Тобто, скільки там тих багетів, я не знаю, але там цей крокодильчик один. Я навіть не знаю, як він має втримати цю картину. Ось, тож зараз ще під'їдемо ближче. Ось прямо так штативом спробую вам показати. Поміряємо цей багет, скільки ж він за величину. Як ви бачите, від того, що я наближаюся, нічого не відсвічується. Тут це при світлі цьому штучному. Я взяла лінійку, щоб було більш так вже видніше. Чорну взяла так багет. Тут порядка 7 сантиметрів. І ще 8 навіть, ні, 7 сантиметрів, і ще оцей внутрішній. Я не дуже люблю оці потертості, але тут просто воно імітує саме оцей сніг, який там також в такому ж сіруватому стані. І зараз ми ще раз я зніму телефон і покажу поближче. Ми подивимося в порівнянні, ось так мало бути, і ось таке оформлення пропонував нам виробник. Ну, звичайно, моє оформлення набагато грандіозніше, ну і величина, так. Не можу я відійти, бо я вже сиджу. Ось так. Ну, тобто ви розумієте, що великі картини потрібно дивитися близько. Ось бачите, от що гарно у Олександра, вони не з'їдають жодного хрестика. Коли мені дівчата казали, ось там є, що з'їдають 2-3 краєчка, але я цього не спостерігала. Як на мене, то всі хрестики, вони є. Я не бачу, щоб тут був десь хтось щось з'їв, ну ніби всі на місці. Ось так, по краєчках. Ось так це все виглядає. Я дуже люблю це скло музейне саме за те, що ви дивитесь на картину, а не на своє відображення зеркальне. Ось така гарнюще оформлення. Звичайно, картина, коли вона оформлена, вона виглядає набагато цікавіше, ніж коли вона просто вишита в рулончику. Тож зараз я попрошу чоловіка, і ми з ним підемо, щоб він взяв цю важкенну картину, ми підемо шукати сніг. Ну, снігу зараз є багато. Ну так, щоб підемо, тут у нас є скверик такий гарний, і ми спробуємо там сфотографувати саме у снігу і щоб було, ну, це дійсно природньо. Я думаю, що це тут намальований все-таки нічна частина, що ніч, тому що темно-синє небо і ось цей тигр. Як я вам розповідала, тут немає жодної білої нитки. Всі нитки сірі, тут їх ось такий дуже гарна проробка, як ви бачите, тут їх дуже багато, жодного немає бекстічу, немає ніде. Навіть тут вуса, як ви бачите, вуса, це дуже багато ниток. Вуса, очі, в очах там десь порядка 20, мабуть, хрестиків різноманітних. І я зараз покажу, спробую показати це все, як виглядає ззаду. Ось так. Ось цей такий крокодильчик, він не трохи, ось, не знаю, бентежить, але я ж не знаю. І, мабуть, майстер знає, що воно має витримати таку важку. Ось так виглядає задня частина. І зараз ми з вами підемо на двір і покажемо це красу цю при сонячному освітленні. Сонця у нас нема, зима, тільки денне світло, скажімо так. Тож вперед.
Я сподіваюся, що моє оформлення значно краще, ніж пропонував виробник набору. Я думаю, що воно вам сподобалось, тож сподіваюсь на ваші вподобайки, підписку на канал і особливо мені цікаво в коментарях почитати ваші думки. А я вам бажаю мирного неба, гарної зустрічі нового мирного року і всього вам найкращого.